У Сумах вперше з'явився пішохідний 3D-перехід. В тіні він не сильно відрізняється від звичайного, проте якщо придивитися, то можна побачити певні особливості. Зробити такий перехід вирішили після електронної петиції від сумчан. Просили на цій ділянці розмістити лежачого поліцейського, бо тут учні 9-ї школи переходять дорогу.
Не на всю ширину, тому що тут йде як парковка, тут ще багато питання по цьому перехіду, бо перехід йде до клумби. Клумбу, яку треба прокладувати плиткою. Тут дуже багато питань до цього перехіду взагалі.
А як вам взагалі ідея така нестандартна?
В 3D може бути.
Оригінально, креативно.
Да, оригінально.
Ну, мені б краще було, якщо б він рівна зебра була.
А, ну, хоть что-то хорошее придумали наши, хоть что-то хорошее.
Ну, это только у нас такое может быть.
Я думаю, сразу в глаза это не бросается и на общую культуру развития и пешеходов, и водителей особо не влияет.
Даний пішохідний перехід не відповідає нормам в частині нанесення дорожньої розмітки, тому що дана дорожня розмітка не є встановленою і визначеною нормативами у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Окрім цього, такий варіант нанесення дорожньої розмітки у вигляді зебра 3D може ввести в оману учасників дорожнього руху, що в свою чергу може призвести до неконтрольованих дій як водіїв, так і пішоходів. На даний час відповідним комунальним службам міста направлено припис для усунення недоліку та нанесення дорожньої розмітки у відповідності до чинних нормативів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Дар'я Тілегіна, Сергій Лазаренко. На часі новини.